Друзі, вітаю! Попала така монетка України 2024 року. 5 гривень України. На аверсі зображений Богдан Хмельницький та напис Богдан Хмельницький. Гурт монети приривчасто рифлений такого типу. І реверс монети має напис 5 гривень, Україна, підковка, внідата і зверху тризуб. Ціна рядової монетки так і коштує свій номінал. Ну, якщо вам попаде монетка з будь-якими браками та відхиленнями, ціна розпочинається від 1-2 доларів. Ця монетка з виду звичайна, але вона не звичайна, так як має ось тут заусенець коло букви А. Такий заусенець на канті. І ціна такої монети вже стартує від 2 доларів. Заусенець він виглядає ось так, як горбик, і кант трішки стесаний. Об'єктив паршиво наводиться, ну нічого, я вам постараюсь його показати. Ось такого типу йде по центру, як бачимо, брак, і він дає монеті вже ціну вищу номіналу. Якщо вам попадають такі монетки або монетки з браком у назві, ціна таких монет стартує від 2-3 доларів. Деякі я із них купляю. Якщо попаде монетка з поворотом у 180 градусів або виготовлена з іншого металу, ціни на такі монети договірні. Колекціонери такими монетами дуже цікавляться і платять великі кошти. Деякі екземпляри стоять від 700-800 доларів за один екземпляр монети. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.